Добрий день, малята! Рада вас вітати! Зараз будемо грати з прищіпками. Треба пригадати декілька геометричних фігур. Послухайте загадки. Ось на тумбах намальовані геометричні фігури. Я загадую загадку, а ви знаходите відгадку і відповідного кольору прищіпуєте прищіпки до нього. Почали. Маю я три сторони і три кути. Хто я, назвати зможеш ти? Вірно, трикутник. Ось якого кольору він? Зеленого, вірно. І прищіпки потрібні зеленого кольору. Молодці. Не стою і не стрибаю, жодного кута не маю. Що це? Вірно, круг. Якого він кольору? Червоного. І прищіпки потрібні червоного кольору. Він давно знакомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Так, це квадрат. А якого кольору він? Синього, вірно. Ось ми пригадали з вами геометричні фігури круг, квадрат і трикутник. Дітки, відгадайте ще одну загадку. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Що це? Так, це ялинка. Вірно, ось погляньте, яка ялиночка. Дітки, чим вона прикрашена? Вірно, геометричними фігурами. А які геометричні фігури ви бачите? Якого кольору квадрати? Синього, рожевого, молодці. А трикутники? Жовтого, вірно. А якого кольору круги? Круги червоні. Вірно. А з яких геометричних фігур зібрана така ялинка? Вірно, з трикутників. Великий, менший і найменший. Вірно, молодці, дітки. Ось таку ялинку зробіть і ви. А я чекаю на ваше фото.
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня Ось яка.
Із конструктора Лего можна зробити ось таку різнокольорову ялиночку. Зараз ми будемо з вами пригощатися цукерками. Треба на кожну цукерку покласти відповідного кольору пластикову кришечку. Жовту кришечку на жовту цукерку, зелену на зелену цукерку, блакитного кольору на блакитну цукерку, синю на синю, ще одна синя і остання червона цукерка. Ось ми справились з завданням.